Добрий день, мене звати Сергій, я архітектор бюро «Дроздов і партнери» і керівник проєкту реконструкції вілли «Ломнік». Мета цього відео — показати вам формат, який відрізняється від формату PDF презентації проєкту. Формат BimX розшифровується як Building Information Model. Посилання на цей проєкт в коментарях під цим відео, а також ми окремо вам завантажити <clears throat> окремий файл, якщо ви хочете подивитися потім, коли немає інтернету. Але потрібно буде ще і завантажити окремий софт для перегляду, залежно від того, на який гаджет або на стаціонарний комп'ютер. Я покажу на прикладі, як це працює онлайн. І так, це онлайн, вам потрібно буде трохи почекати, поки завантажиться проєкт. Зліва знаходиться меню, де окремо ви бачите всі слайди, які можна. І спочатку ще 3D-модель. Якщо нажати на нього, у нас є модель. Ось. Різниця від формату попереднього, який ми вам вислали в PDF, в тому, що ця модель зв'язана з кресленнями в презентації. І ми можемо подивитися цю презентацію як слайд-шоу,
Я справа. Зараз чим менше часу, тим активніше робота пішла, як завжди.
таким чином, листаючи.
Залишилось небагато.
Але якщо у нас є питання, як на прикладі цього розрізу, де він знаходиться, ми внизу є Show in 3D, оце аксонометричний будиночок.
Я ще книжку віддати просто комісію, от. Він скаже, бо
Ми бачимо, де знаходиться цей самий розріз.
бо в нього коментарі дуже.
Можемо бачити. Прибрати креслення,
Він трохи, ну, якось такий дуже важливий, але важливо, щоб адаптували студентів, тому що, ну, це така не магістратура, а трохи він туди дискурс вже.
змінити розріз,
Ну, так.
або подивитися модель загалом і повернутися
Що це базовий,
до презентації і продовжити далі.
багато має бути.
Також це працює на планах, де зроблений розріз. Прибрати креслення, змінити його розріз, або подивитися взагалі на модель. В цьому списку можна, от ми бачимо, на якому ми знаходимося кресленні, але можна вибрати окремо. Наприклад, тут в кінці у нас є окремий розділ зваження і зваження таунхаусів.
Можемо подивитися. Для того, щоб подивитися панораму 3D-моделі, більш якісні моделі з вже якісними текстурами, де можна відчути простір з тінями. І є окремі точки, які ви можете переходити з однієї на другу і дивитися окремо моделі. Можна таким чином переходити. Для перегляду теж не потрібен окремий софт, це через браузер онлайн. Потрібно, головне, щоб працював інтернет. Посилання ми вам вишлемо, там ще буде Password, щоб зайти на цю модель. Ну, це ми все. Приємного вам перегляду презентації проєкту. До побачення.